тридцятого серпня на фасаді видавництва «Поділля» у Хмельницькому відкрили меморіальну дошку очільнику газети «Подільські вісті» Йосипу Ядусі. Роботі у виданні чоловік присвятив сорок років свого життя.
Він дуже радів успіхам своїх колег. Якщо хтось написав статтю, то сказав: обов'язково почитай, там така стаття, ну просто супер. Чи якийсь молодий журналіст каже: о, нарешті виписався. Якось так було. Тут було його життя, в цьому приміщенні, з цим колективом, з цими людьми. І, в, як кажуть, і в горі, і в радощі, і, і в проблемах, і в здобутках, і, і в гарних е, моментах.
Дружина Йосипа Ядухи із синами планували здійснити захід на день народження сімнадцятого серпня, але через воєнний стан вирішили перенести. Старший син Віктор розповідає, батько був затятим трудоголіком, а вдома завжди бачив із книгою в руках.
Людина, скажімо так, ну, надзвичайно ерудована був, дуже багато читав. Я з дитинства пам'ятаю, що він завжди з книжкою, завжди, завжди з книжкою, або шахами.
Йосип Ядуха – заслужений журналіст України. У дев'яностих роках був редактором газети. На початку років незалежності видання мало тираж більше двадцяти тисяч. Після років наполегливої праці колективу газета виходила накладом понад ста тисяч примірників.
Перше, на що він зробив свій наголос, <clears throat> це на кадри. Він кадри брав із районних газет, запрошував талановитих журналістів із інших видань, і всі йшли. Тому можна назвати, що це був золотий вік розквіту подільських вістей. Коли він був редактором, то газета була найтиражнішою в Україні. Це досить високий тираж, десь сто тридцять тисяч, такого тиражу не було, навіть, навіть в закордонних мас-медіа, коли ще преса була, як кажуть, в фавориті.
На знак вдячності колективу видання вручили прапор із символом однієї з бригад Т Р О Хмельниччини, які зараз перебувають на фронті.